Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема заняття «Подорож в країну грамоти». Звуковий аналіз слів, поділ слів на склади і будемо вивчати букву П і звук П. Малята, погляньте, до нас знов прийшов Незнайко. Він же хоче всі букви вивчити, щоб навчитися читати. Привітайтеся з Незнайком. Тож, будь ласка, слухайте уважно і виконуйте всі вправи. Малята, сьогодні в нас також є гість. Відгадайте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами, ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк, перевальцем між крижин ходить дивний птах. Так, це пінгвін. Це пінгвінчики. Подивіться, які вони гарненькі, тільки чомусь наші пінгвінчики сумні. Давайте дізнаємось, що сталося. Доки ви сідали на свої місця, я дізналася, що наші пінгвінчики дуже давно мріють у подорожі на поїзді. І навіть вже купили квиток, але не знають, як потрапити на цю станцію. Давайте їм допоможемо. І подивимось на картинку, назвемо всі намальовані предмети. Погляньте, будь ласка, і скажіть, на яку літеру починаються всі ці предмети? На літеру П. І зустрічається частіше всього звук П. Молодці! Ви справились з завданням. Я зараз вас познайомлю з буквою П і звуком П, а також Незнайку познайомим. Пограємо в гру приголосний і голосний. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, де тут приголосні звуки, а де голосні. Приголосні звуки бувають м'які і тверді, а також дзвінкі і глухі. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, будь ласка, чий це будиночок? Повторіть за мною скоромовку. Пиляв Пилип поліна, злип, притупив пилку, Пилип. Ще раз повторіть. Пиляв Пилип поліна, злип, притупив пилку, Пилип.
Півник, півник, золотий гребінчик, виглянь у віконце, дам тобі горошку. Дітки, скажіть, на який звук, на яку букву починається ім'я півник? На букву П і звук П. Розгляньте уважно, це буква П. Запам'ятайте, буква П позначає приголосний звук П і позначається однією рисочкою. Розгляньте предмети, в яких є звук П. Познайомимося з буквою П. На що схожа, на що схожа буква П? На ворота, на двері. А тепер давайте вивчимо віршик. Павучиха павучкам пічку розпалила, павучиха павучкам пиріжки ліпила, пиріжок печись печі, це ще пампушки й калачі, попід тином павутина з пиріжками вся родина. Дітки, повторіть цей віршик. Тепер відгадайте загадки. У хозяйстві я господар, воджу череду пташок. Вранці рано вас розбуджу, дасте проса кушільок. Півник. Як веселка кольорова, має здібності до мови, слово пташці цій скажуть, вона його повторить вмить. Хто це? Папуга. Птах поважно походжає, у хвості квітник ховає, як розпустить від хвоста, наче ружа зацвіла. Павич. З моржем живе в однім краю, годує рибою сім'ю, хоч замість ніг у нього ласти, та не боїться він упасти. То як же зветься, дітки, він? Що тут гадати? Це пінгвін, вірно. У кожного з них є в імені буква П. А тепер погляньте на цю картинку і скажіть, назвіть усі картинки і скажіть, на яку літеру починаються майже усі названі слова. А яка ж картинка тут лишня? І чому? Капелюх, тому що вона починається на звук К. Як же пищать пташенята?
Давайте прочитаємо слово. Звук П, по, ле, поле. Наскільки складів ділиться слово? На два. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Скажіть, будь ласка, що росте у лісі, а що у полі? Морква де росте? У полі. Суниця? У лісі. Кавун? У полі. Помідор? У полі. Жолудь? У лісі. Гриб? У лісі. Ось так поділили ми на групи. А тепер складіть звукову модель слів. Павук, помідор. Доберіть слова із звуком П. Піч, павич, павук, півень, пилесос. Прочитайте склади. Самостійно читайте склади. Зелений колір має і канапки прикрашає, для укропчику подружка із землі росте подружка. Вірно. Малята, а тепер читаємо слова. Поні, пілот, пірат, панама, палка, пилка, пелікан, паста, пенал, порт. Прочитайте самостійно. А ось тут погляньте, будь ласка, яку букву загубили? В слові івень, авук.
Півень. Звук П. В слові авук. Вавук може бути? Ні. Мавук. Ні. Павук. Звук П. Ириг. Пиріг. Звук П загубили. Илка. Звук П. Звук П загубили. Іна. Піна. А тепер читаємо слова по стрілочкам. Пі, сок, лі, сок. Спробуйте на аркуші папери, паперу написати звук П, букву П, велику і маленьку. І напишіть букву, яка написана тут на картці. Складіть слова із звуком П, П. Роздивіться уважно та спробуйте відтворити написання букви П. Гарна робота, ви гарно працювали. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Який він? Що вам найбільше сподобалось на нашому занятті? І хто приходив в гості? А чи б хотіли б побачити ще Незнайку і пінгвінчика у нас? Дякую, ви молодці, добре працювали. До побачення!